Привіт, друзі! Сьогодні перше липня, з вами знову Валерій Клочок. Володимир Зеленський підписав документи для ратифікації угоди про створення трибуналу за злочини Росії проти України. Документ має бути ратифікований в парламенті. Це дуже важливий крок. На Росії продовжують падати літаки, а наші дрони долітають ну майже на півтори тисячі кілометрів у глибину Росії, знищуючи там військові об'єкти. Також країни НАТО готуються до вторгнення Росії. Це, звісно, станеться у майбутньому, не завтра. І до України має приїхати новообраний президент Польщі. Був президент, який вже закінчує свою каденцію буквально кілька днів тому, і буде новий. Також маю деякі інші вам деталі, які стосуються і наших відносин із Європою, і в тому числі деталей освітнього процесу в Україні, друзі. Так, це дуже важливо. Відтак, підписуйтеся на канал, ну і, звісно, коментуйте, поширюйте відео друзям. Дуже вас про це прошу. Так само дуже прошу завершити збір для наших бійців шістдесят шостої бригади, які перебувають на Лиманському напрямку, а також для наших воїнів, які перебувають на Сумщині. Ми вже зібрали понад сто десять тисяч гривень. Збір оголосили вчора. Ви реально, ще раз кажу, просто неймовірні і суперові. Збір йде дуже динамічно і швидко. Сподіваюся, сьогодні ми його закриємо. Посилання на збір знайдете в описі під цим відео. Отже, друзі, тепер давайте до суті. Щодо ратифікації документу про створення трибуналу. Я не бачаю поки що можливості того, що Путін буде засуджений на цьому суді фізично, але те, що є орган, який буде карати військових злочинців, це дуже добре, друзі. За цим також будемо слідкувати, тому не поспішав би робити поспішних висновків, що засудження може бути заочним і так далі. В будь-якому випадку це дуже важливо. Володимир Зеленський сьогодні доручив парламенту невідкладно розглянути необхідні законодавчі зміни, щоб з нашого боку, каже, було все забезпечено на сто відсотків заради повної реалізації угоди про створення цього трибуналу. Угода, нагадую, була підписана у Страсбурзі двадцять п'ятого червня в будівлі Ради Європи під час візиту туди Володимира Зеленського. Він перед цим був і на саміті НАТО. А тепер, друзі, до Росії. Сьогодні на Росії, так як і вчора, відбувається дуже багато цікавих подій. Ну, до прикладу, скандал Путіна та Алієва. До речі, Алієву зателефонував Володимир Зеленський, я ще про це буду говорити. Прильоти наших дронів і ракет по території Росії чи окупованих Росією територіях. Складний економічний стан на Росії, на тлі якого Путін каже, ну ви знаєте, в двадцять шостому році нам буде складніше воювати, тому видатків на оборонку буде менше. Принаймні поки що такі заяви, не можу сказати, що вони надто оптимістичні для нас, але це означає, що на Росії не все дуже добре.
До прикладу, у Росії за рік зазнав краху вже третій літак військово-повітряних сил Збройних сил Російської Федерації. Це означає, що у Росії не вистачає запчастин ремонтувати літаки, як військові, так і цивільні. Хоча вони активно займаються контрабандою, обходять санкції. До прикладу, для цивільної авіації їм вдалося затягнути товарів на суму приблизно на один мільярд доларів. Цього разу надзвуковий винищувач-бомбардувальник Су тридцять чотири розбився на території Нижньогородської області. У Міноборони Росії кажуть, що під час виконання планового навчально-тренувального польоту ну, стався, певно, якийсь інцидент. Літак впав у лісі неподалік селища Велетьма міського округу Кулебаки, це за десять кілометрів від військового аеродрому Саваслейка, на якому розміщено філію четвертого державного центру підготовки авіаційного персоналу та військових випробувань Міноборони Р Ф. Можливо, причина і не в цьому, так само, як ми не знаємо причину вибуху на танкеру, який перевозив російську нафту. І це не перший такий випадок. ГУР сьогодні скромно опублікував це повідомлення, без будь-яких коментарів. До речі, зазначає, що екіпаж із двох пілотів катапультувався, руйнувань і постраждалих на землі, на жаль, немає. А сам літак зруйнований, слава Богу. І також сьогодні наші дрони долетіли до Іжевську, до російського заводу під назвою «Купол», який спеціалізується на виробництві зенітно-ракетних комплексів ТОР, радарних систем, безпілотників «Гарпія». Цей завод уразили модернізованими дронами «Камікадзе Лютий». Головне тепер їх масштабувати. Росія також масштабується і готується до можливої агресії проти країн НАТО. Виглядає це все справді дуже дивно, як вони не можуть завоювати Україну, але, друзі, я вам просто нагадую. Більш ніж переконаний, що ви добре про це знаєте. Сьогодні найсильнішою армією в Європі є українська. Це не тому, що вона наша, а по факту так є, тому що вона найбільш боєздатна. І забезпеченням справді дуже великі проблеми, тому я не випадково прошу вас про донати системно. Робили ми це раніше, робитимемо і надалі до того часу, допоки не припиниться війна. Але Росія справді виношує плани нападу на якусь країну НАТО. І про це говорять чим далі, тим активніше, і про це системно пише західна преса. Ну, до прикладу, видання Financial Times пише, що економіка Росії вже націлена на конфлікт з країнами Європи, а імперіалістичні амбіції Путіна свідчать про те, що він шукатиме можливості, аби завоювати якісь інші території. І Москва вже, на думку журналістів цього видання, робить кроки щодо посилення своєї регіональної присутності. А саме, супутникові знімки показують підвищену активність на російських базах, розташованих поблизу східного флангу НАТО, зокрема на аеродромах Левашово, Кам'янка і Оленя. У Петрозаводську, приблизно за сто сімдесят п'ять кілометрів від кордону з Фінляндією, з'явилися нові складські будівлі. Це раніше також повідомлялося, зараз знову підтверджується. На території колишньої авіабази Североморськ, приблизно за сто двадцять кілометрів на схід від Норвегії, розчистили майданчики і вклали новий асфальт для літаків.
Ну, якщо хтось думає, що це робиться для того, щоб було гарно, я дуже сумніваюся. Данія і Норвегія, і Швеція з першого липня ввели обов'язковий військовий призов для жінок з вісімнадцяти років. Про це пише сьогодні Daily Express. Планується збільшення терміну служби та чисельності новобранців. Я не думаю, що просто так посилювали б безпекові заходи у країнах Північної Європи. І звертаю, друзі, вашу увагу, що країни Північної Європи сьогодні перебувають під пильною увагою росіян, а самі країни активно готуються до оборони і розуміють небезпеку, яка йде з Росії. Розвідки цих країн в один голос говорять, що вони чекають нападу Російської Федерації, хоча Трамп заявляє, що поки він президент, то Путін не нападе на них, а от на нього невідомо. Але Європа, чесно кажучи, коли одна готується до війни, інша продовжує закуповувати російські енергоресурси, нарощують закупівлю російського газу через газопровід «Турецький потік». Експорт російського газу до Європи через цей потік за перші шість місяців двадцять п'ятого року збільшився на сім відсотків порівняно з аналогічним періодом двадцять четвертого року і склав вісім цілих три десятих мільярди кубометрів, хоча Європа звітує, що вони зменшують свою енергозалежність. На превеликий жаль, так і очікувати чогось суттєвого від вісімнадцятого санкційного пакету, ми сьогодні з колегами про це говорили, який має бути ухвалений Європою і торкатися саме енергетичних питань в першу чергу, мені поки що не доводиться. Тому що не всі країни Європи усвідомлюють небезпеку з боку Росії, в тому числі і енергетичну залежність, це також небезпека. Щодо новообраного президента Польщі, Кароль Навроцький має приїхати до України, і він виступає, я вам нагадую, проти вступу України до Європейського Союзу і НАТО. Про НАТО він говорить про те, що на сьогоднішній день немає такої можливості, бо Україна воює. Направду це так і є. А от щодо вступу нашого до Європейського Союзу, він є противником безумовного вступу України до Є С. Тобто ми повинні виконати всі умови. Хоча Європейська комісія звітує, що ми доволі активно і ефективно, і результативно рухаємося, до речі, до цього. Він каже, маю на увазі Навроцький, багато держав, у тому числі Польща, чекали роками, щоб виконати конкретні вимоги Європейського Союзу і стати його частиною. Він лукавить, відверто скажу, лукавить. У геополітичному сенсі, з огляду на стратегічні потреби Польщі, нам необхідна співпраця з Україною, але на партнерських умовах. Друзі, Навроцький не є якимось відмінним від інших політиком у Польщі, який справді буде відстоювати в першу чергу український інтерес. Тому не варто мати очікувані завищення від якогось польського політика, який умовно буде виступати як проукраїнський. На жаль, не так. Такого не буде ніколи, як на мене.
Рада Міжнародного валютного фонду підтвердила, до речі, що виділить Україні півмільярда доларів. Кошти будуть спрямовані на підтримку державного бюджету, а після надходження траншу загальний обсяг отриманого за програмою фінансування сягне десять цілих шість десятих мільярда доларів. Зокрема, скажу, що Ем Ве Еф не є найбільшим донором України, і завжди так було. Але Ем Ве Еф очікує, що після закінчення війни тарифи на комуналку в Україні зростуть щонайменше удвічі, тому що, каже, зараз вони економічно не обґрунтовані. Я про це сьогодні писав у себе в телеграм-каналі. До речі, слідкуйте за новинами і там, посилання на нього знайдете в описі під цим відео. І тут повторюся те, що я там писав, що Європі варто відмовитися від їхніх енергетичних директив і перебудувати політику в енергетичній сфері. До речі, проти цієї політики публічно виступає чимало керівників країн. В період, наприклад, коронавірусу, коли була серйозна енергетична криза, то, наприклад, Франція відмовилася виконувати економічні директиви так званого третього енергетичного пакету. В Єврокомісії відреагували також на так званий референдум Орбана, на якому Угорщина висловилася проти вступу України до Європейського Союзу і сказали, що національні консультації в Угорщині, так вони називалися, на яких більшість учасників нібито проголосувала проти членства України в Є С, є необов'язковими, але Єврокомісія взяла до уваги їх результат. Так заявив речник Єврокомісії Гійом Мерсьє, але каже, що Брюссель позитивно оцінив план України щодо інтеграції національних меншин, і в них претензій нема для того, щоб відкрити переговори про вступ України до Європейського Союзу, враховуючи те, що нині там уже тепер головує Данія із сьогоднішнього дня, то я думаю, що процес буде дещо швидшим. Хоча відносини із Європейським Союзом України ніколи не будуть простими. І наш вступ, друзі, до повноправного членства Є С буде строкатим і складним. Не варто очікувати манни небесної. Просто ми маємо на це налаштуватися і працювати в цьому сенсі, але рухатися туди однозначно. Тому, коли Навроцький дає коментар про те, що Україна має пройти весь шлях вступу до Є С, ну так, на даному етапі так, не від нас це залежить. І тепер, друзі, до подій ще на Росії. Там продовжується скандал по лінії Москва-Баку. Азербайджан заявив, що загиблі під час затримань в Єкатеринбурзі, ви вже, певне, знаєте цю історію, загиблі азербайджанці були побиті до смерті, про це пише видання Reuters. Під час повторного огляду на тілі Зіядіна Сафарова, це один із загиблих, були виявлені численні переломи, отримані в результаті побоїв. Всі його ребра були зламані, на голові було виявлено крововилив, викликаний тупою травмою. Про це заявив глава судово-медичної експертизи Міністерства охорони здоров'я Азербайджану. Це, друзі, дуже важливо, тому що до цього інциденту задіяні ФСБшники Росії, не випадково. Ми, до речі, детально говорили про Загострення відносин Азербайджану та Москви сьогодні разом із моїм колегою Ігорем Чаленком. Посилання залишу вам в правому верхньому кутку, ви можете його переглянути у мене на каналі. І також брат Зіядіга Гусейн Сафаров також загинув в результаті побоїв, а всі його внутрішні органи були видалені, уявіть собі, під час попереднього розтину в Росії, що може вказувати на спробу приховати справжню причину смерті. Це також прокоментував той самий згаданий мною глава судово-медичної експертизи Міністерства охорони Азербайджану. Росіяни в своєму стилі. Генпрокуратура Азербайджану порушила кримінальні справи за фактами тортур і умисного жорстокого вбивства своїх громадян. Зараз на цьому тлі, чим далі, тим більше розгораються дипломатичні скандали. На російському телебаченні вже готують спецоперацію проти Азербайджану, кажуть, що треба там проводити військові дії, взяти під контроль Азербайджан і таке інше. Ну, російська пропаганда в своєму стилі, хоча рот Путіна Пєсков говорить про те, що треба все-таки відновлювати, пом'якшувати відносини, розуміють, що ситуація загострилася, але хтось із силовиків на Росії дуже вправно зараз цим жонглює, тим паче підняли на поверхню справу ще початку двохтисячних років. І на тлі цього всього розгорівся такий гучний скандал. До речі, ще раз нагадую вам про відео із Чаленком. Перейдіть, перегляньте, там є версія того, чому це так відбувається. Тим часом Азербайджан відповів симетрично. У Баку жорстко затримали групу росіян, не менше десяти чоловіків. Історія розпочалася ще вчора. За версією ем ве ес Азербайджану, росіяни входили до двох організованих злочинних угрупувань. Окремі з них є подвійними агентами, під прикриттям працювали, журналістами, але насправді є агентами еф ес бе. Повідомляється, що члени організованого злочинного угрупування займалися контрабандою, продажем наркотиків з Ірану, а також кіберзлочинами. Ситуація накаляється. І я вам говорив, що також повідомлю про ситуацію в освіті в Україні. На жаль, вона не дуже втішна. Організація Об'єднаних Націй сьогодні опублікувала звіт, в якому говорить про те, що в Україні рекордно низька кількість школярів за останні тридцять років. На початок дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого навчального року, тобто минулого, в системі освіти України налічувалося загалом три цілих сімдесят чотири сотих мільйона школярів. При цьому кожен десятий залишається в українській системі освіти, але вже за кордоном, тобто по дистанційці навчається. Дедалі менше школярів вступають до українських вишів. У двадцять четвертому році до закладів вищої освіти України вступило сто дев'яносто сім тисяч студентів, що є найнижчим показником за останні дев'ять років.
Приблизно півтора мільйона українських переселенців по всьому світу – це діти віком від трьох до сімнадцяти років. Всього за кордоном може проживати сімсот двадцять тисяч українських школярів, але це приблизна оцінка. Офіційних даних немає. Дослідження ЮНЕСКО показало, що лише в країнах Є С минулого року навчалося майже шістсот шістдесят п'ять тисяч українських школярів. І за даними опитувань, тенденція на виїзд дітей з України буде тільки набирати обертів. Мені буквально ще кілька тижнів тому телефонували журналісти, аби я прокоментував, чи є справді така тенденція. Я не мав тоді даних для того, щоб говорити конкретно цифрами. Сьогодні вам повідомляю, що, на жаль, справді така тенденція є. Вона обумовлена, як на мене, лише єдиним фактором – війною. Якщо в Україні буде безпечно, то, звісно, українці будуть повертатися. Не всі, але багато із них. Тим паче те, що я знаю, спілкуючись із знайомими, то багато хто робить однозначний вибір на користь України. Звісно, не всі. Я не є репрезентативною вибіркою, але стверджую про те, що Україну люблять і готові будуть повертатися додому. Тому, друзі, наша справа зараз допомагати З С У боронитися від російської агресії, аби мир в Україні настав якомога швидше. Прошу вас відтак допомагати зі збором, посилання на який ви знайдете в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!